Познайомились ми з Віталіком на весіллі. Я була дружкою і він дружбою. Це була моя дворідня сестра і його дворідній брат. Ну, мені Віталій сподобався з самого початку. Не знаю чим, але він мене чимось <laughs> зацепив. Я казала, він буде мій. І через тиждень ми почали спілкуватися, переписуватися. Не знаю чим, але він мене зацепив. Він був добрий, щирий, мені хотілося до нього говорити, спілкуватися. Ми недовго спілкувалися, п'ять місяців поспілкувалися, вирішили одружитися. Він дуже часто їздив на заробітки в Київ. І перед тим, як мав їхати, він, ми були разом, він прийшов, <laughs> став на коліно, запитав, чи я згідна. Звісно, я згідна була. Це була моя людина. Та й недовго, через місяць ми розписалися, через пару місяців у нас було весілля. Велике зробили, пишне весілля, так як ми хотіли. Ще через рік народилась у нас дівчинка, теж ми дуже хотіли, він дуже хотів. Через два рочки хлопчик, так, все в любові. Що він, що я, що не поступимося, але, й, звичайно, були сварки, я без цього не я кажу, сім'ї без сварок. Але ми знаходили, ми довго не ображалися один на одного, ми знаходили підхід один до одного, ми дуже швидко мирилися. Він дуже любив рибалку. Без рибалки в нього це він не міг. В нього кожні вихідні він старався їздити на рибалку, каже, я так відпочиваю від роботи, від того всього. Йому так було добре, рибалка. <laughs> Дуже любив. Дітей він дуже любив. Він дуже любив. Ми чекали першу дитину дуже сильно. Він її любив, лілеяв. <laughs> Ну, діти його теж любили. І зараз згадують часто тата. Знають, де тато, знають, як він пішов. Ми дуже хотіли свій будинок. Він дуже багато працював над тим, щоб ми мали свій будинок для дітей, для нас, щоб все у нас було добре. Він працював для того, щоб ми жили в достатку. Ми ніколи ні на що не скаржилися. Ну, він, в нього це було найважливіше. Все для родини, все для дітей. Він всім допомагав, він такий був добрий, щирий, його всі знали. Куди він би не пішов, всі знають, що це Віталік, що він допоможе, підтримає, якщо потрібно. Дуже любив мотоцикл, це була його слабкість. Я його багато відмовляла від їх мотоциклів, але це не як, він дуже їх любив. Я дуже боялася. От я боюся кататися на мотоциклі, а от він, це було його, він дуже любив їх. Музика в нього теж, це було його. В нього в машині великий сабвуфер, він там весь час музика. Як їхав додому ще до війни, він дуже голосно включав музику. За пару кілометрів ми вже знаємо, їде Віталік, бо музика на все село грає. <laughs> Це теж по музиці всі його знали.
Вони їздили, виступали, що то готуєш костюми, вони такі веселі, маленькі.
Мали охоту до того. Це він їздив, виступав з вертепами. Виступали в Млинові, виступали, виступали по церквах. Навчався в українській школі, зараз ліцей. Закінчив. Пішов навчатися в Луцьк на автослюсара. Після закінчення пішов в армію. До сьомого класу він прислуговував у нас в церкві біля батюшки. В восьмому класі на канікулах він пішов на кубасню робити, працювати. Він казав, я хочу мати своє. Віталік, що тобі? То ж ти маєш все. Я хочу мати своє. І дружив з усіма він. У нього такого не було. Віталік, треба. Він поїхав, він послухав, він пішов, він багато мав, дуже багато мав друзів. І він був такий, ну, веселий був. Мріяв багато про що. Так, він з охотою пішов вчитися на автослюсара, він мав охоту до того, він міг розібрати за ніч, його зробити і поставити. І вранці знову їздити. У нього була охота до того. Після армії, як почалося АТО, він казав, що мої хлопці вже всі там, а я ще тут. Як він приїжджав в липні місяці, він мріяв бути далекобійником. Він відкрив категорію, зробив права.
Зимою Віталік, не йди, бо міте на лижі. То йде, то йде, і він. Його не можна було втримати, як то цього. На рибу часом холодно, дощ, от у нас тут ставок був в селі ще. Йде і все. Кажу, Віталік, то смерзне, що ж тобі їсти нема. Ні, тату, я йду, каже, і все. Нікому нічого не сказав. Сам собі вибрав таке, дали, значить, все, він рішив іти. Ми з жінкою лежали, дивились телевізора. Позвонила невістка, жінка полетіла з ліжка, кажу, що таке? Він ні слова, ні півслова. Кажу, що таке сталося? Віталіка забирають. Як кого забирають? Він нічого нікому не казав. Все, ка, пройшов комісію і йде. Ми на другий день вечора поїхали до його. Кажу, Віталік, що таке? Я втікати не буду, каже, я йду і все. Це, каже, мій долг, це, каже, Україна, я, каже, йду захищати, все. І пішов. Ні, ніхто нічого. Дітей обняв і поїхав.